Вас не мучає совість захищати очевидних рейдерів?
Ні.
Нема що додати, да? Друзі, я ж.
Шановні учасники, проходьте, будь ласка, всі.
От ви кажіть, що це наше, позивач.
До засідання з'явилися позивач один Мовчан Микола Петрович особисто та його представник на позови адвокат.
Угу.
Позивач два Мовчан Олена Іванівна особисто, представник відповідача Прокопець О М адвокат, треті особи на стороні позивача один, три, п'ять та дев'ять особисто, треті особи на стороні відповідача п'ять та десять особисто, інші учасники повідомлені належним чином відповідно до норм Г П К.
Угу. Дякую. Так, всі присутні у нас надавали пояснення у судовому засіданні. Всі. Якісь доповнення є у сторін?
Адвокат Надход, представник позивача, доповнень наразі немає.
Представників сторін? Немає. Будь ласка, представник відповідача.
Шановний суд, достатньо матеріалів надано так само, як і письмових пояснень, роз'яснень, і доповнень немає.
Дуже добре. Тоді переходимо до... А? Та ні, статут не що. Статут у нас є, виконавчий договір. Так, представник позивачів. Скажіть, будь ласка, яким чином відповідно до статуту передбачено повідомлення членів виробничого сільськогосподарського кооперативу про проведення позачергових зборів? Зборів.
Значить, повідомлення про проведення позачергових зборів.
Позачергових. Якщо вони відокремлені у вас в статуті.
Позачергові збори скликаються в порядку повідомлення шляхом роз, розміщення оголошень про такі збори у місцях масового скупчення людей, громадян на території тих населених пунктів, де проживає основна маса чи основна кількість членів кооперативу.
Угу.
Із ваших тверджень, я так зрозуміла, що такого повідомлення не було.
Такого повідомлення не було і доказів цьому не надано судом.
І іншим чином ніяк не повідомлялося.
Ні. Ні. Е, в цьому контексті варто, напевно, знаєте, на що звернути ще увагу. Позиція представника відповідача в минулому засіданні, і вона, в принципі, була весь час такою, і вони на ній, я так розумію, з минулого засідання настоюють, що вони повідомляли по меншій мірі голову С В К, тобто Мовчана Миколи Петровича, мого довірителя. Водночас їхня позиція є суперечливою, не підтверджена відповідними там достовірними і вірогідними доказами. І чому? Якщо вони так кажуть, а їхня попередня позиція про те, що Микола Петрович е, втратив свої повноваження, ну, на їхню думку, згідно статуту шістнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року, і вони кажуть, що за двадцять п'ять днів, вони стверджують, нічого, ніяких доказів не дають, вони повідомляли Миколу Петровича за двадцять п'ять днів про скликання е, позачергових загальних зборів.
Про що? А хто повідомляв?
Ініціативна група нібито. Ну, ми в минулому засіданні говорили, що доказів того, що таке повідомлення було, що така ініціативна група була створена, немає. І наполягали на тому, що таке повідомлення має бути здійснено до правління, до колегіального органу. І якщо Микола Петрович, на думку відповідачів, втратив свої повноваження за тридцять днів до е, судового засідання, то як і чому вони повідомляли його, якщо вважали його неповноправним головою? Тобто це чергове підтверджує, як би це сказати, маніпулювання позицією і фактами, підлаштовуючи її під ті обставини, на яких, наприклад, звертає увагу позивач або представник позивача. Ми говоримо про те, що не було взагалі повідомлення, і та й не могло воно бути в такому порядку і вигляді, як би це, як на цьому настоює відповідач. Тому що це мало бути до правління повідомлення. За двадцять п'ять днів про те, що ми бажаємо скликати загальні збори. І за десять днів до орієнтовної чи назначеної дати проведення загальних зборів мало бути вивішене відповідне оголошення у відповідних місцях. Ні першої, ні другої дії здійснено не було.
Як я розумію, повідомлення не було, ну, фактично, ні голові, ні правлінню.
Не було. Ні. Ні по факту, ні голові, ні правлінню. Ну, допустимо, голові можна допустити, подзвонили. Чому тоді голові, коли ви вважали його неповноправним головою? А де тоді повідомлення правлінню? Правлінню ж не можна дзвонити, бо це ж колегіальний орган, значить йому потрібно направляти письмово. Це випливає, можливо, не з якоїсь прямої норми закону, але з правил звичаєвих ділового обороту. Вважається нормою, яка прийнята для усіх суб'єктів е, господарювання. Тому посилатися на те, що це не передбачено, це не встановлено. Ну, якщо так подивитись, то ці збори взагалі були проведені всупереч будь-яким посиланням і передбачених нормами прав.
Ну, повідомлення не було. Важливо, що усі свідки, ну тобто це свідки були, які виступають третіми особами, повідомили під присягою про те, що вони таких повідомлень не бачили і не отримували, і в тому числі навіть в день цих так званих загальних зборів. Зібрання, як тут можна сказати, да? Якщо воно таке мало місце фізично. Тими особами, які наполягають на тому, що вони були.
Угу.
А паралельно зборів не проводились, наприклад, скликані головою правління?
Ні. Ні. Справа в тому, що всі свідки треті особи повідомляли під запис і в своїх поясненнях, що кожен з них працював, виконував свої е, е, трудові обов'язки в кооперативі. Той на полі, той на кухні, той в столові, той на тракторній бригаді. І коли вже Микола Петрович їх став дзвонити, казати, що якесь велелюдне зборище там, бо люди підбігають, бо ж каже, щось там відбувається. Вони прибули, то це не були збори, це було по факту, можна говорити, закінчення якогось процесу, який, ну, був вільним в плані, якщо його розглядати крізь призму відповідності якимось нормам. Тобто загальні збори про голову кооперативу, про його зняття і переобрання і призначення мали б відбуватися в певному порядку. Ну, це наступне, я, напевно, переходжу до наступного етапу, то я на тому ще раз звертаю увагу. По меншій мірі щодо голови кооперативу мали бути збори проведені і голосування проведені шляхом таємного голосування. Відповідно, мав бути протокол явки кількості і представлення кількості повноважних представників, які могли голосувати за його призначення або за його е, звільнення з посади. Цього немає. Ми наполягаємо, що цього немає і не було. Е, Сторона відповідача наполягає, що було. Відповідно, доказів надати не може, спростувати наших тверджень наполягань не може. Відповідно, до Г П К можна і слід констатувати цей факт як таким, що нема місця.
Добре. Питання є?
Шановний суд, дозвольте.
Пита- У вас питання чи доповнення?
Ні, не запитання.
Будь ласка.
Я хотів би маленьку репліку сказати. Від суду прозвучало питання повідомлення про збори.
Угу.
Е, опонент мій зауважив, що е, Войтенко Наталія Петрівна зверталася, попереджала саме про збори Мовчана Миколу Петровича. Тут я хочу поправити. Позиція сторони відповідача, що Войтенко Наталія Петрівна не попереджала про збори проведення, вона зверталася з вимогою про проведення зборів.
Ну, ви ж
А сам, а, а повідомлення...
Яким тихенько. Яким чином? Вимога, яким чином вона була оформлена?
Ваша честь, ми на попередньому я зауважував, що це було в усній формі.
Угу.
до голови кооперативу.
Е, Голова кооперативу автоматично, згідно статуту, який діяв на момент зборів, був головою правління.
Тільки усно.
Це інше, але опоненти сказали, що Наталя Петрівна, і виходить з контексту, що ніби тільки Мовчана Миколу Петровича попередили про загальні збори. Ні. Оголошення вивішувалося, надано фотографії до матеріалів справи, якраз на виборчій дільниці, де в школі проходили вибори президента України в дев'ятнадцятому році. Також надано до матеріалів справи дозвіл, коли зверталися в освіту районну щодо надання дозволу проводити в закладі освіти. Відповідно, я хотів тільки тут таку ремарку поправити, що то виходить з контексту, що тільки Мовчана Миколу Петровича попереджали про збори. У мене все. Це до мене запитання?
Чого? Ну, до всіх. Де зазвичай проводяться збори? Немає значення. Де збираються
Конторі.
Ну, шановний суд, ну, зважаючи на ту обставину, що Мовчан Микола Петрович навіть попри закінчення своїх повноважень десятого березня дев'ятнадцятого року не ініціював проведення
люди в одному місці для висловлення одної своєї позиції?
Ви вважаєте, що він, він автоматично припиняє бути головою?
І, і ні, я зараз говорю, що він і ігнорував вимогу про проведення зборів, де б ставилися питання, зокрема, про обрання голови кооперативу. Відповідно, провести в тому приміщенні, де знаходилися органи управління кооперативу, було б неможливо. Тому що навіть на даний час голова
Чому?
Приміщення тракторної
кооперативу з працівниками перебувають в іншому приміщенні у зв'язку з недопуском туди, ну, фізичною перешкодою в допуску до контори кооперативу.
Тихенько! Виганю.
Докази.
Можна ремарку суду?
Якщо є у вас питання, будь ласка, задайте.
І ремарка. Все?
Будь ласка.
Ні, коротко. Ну, е, говорити про фізичне протистояння е, з боку селян сто озброєним хлопцям, які приїхали з новим головою кооперативу буквально за годину після так званих загальних зборів, ну це смішно. Тоді були травмовані люди, якраз вони тут присутні, поломані ноги під, під днищем бі ем ве ікс п'ять одного з учасників захоплення просунуто було одного члена кооперативу, коли там були ці заходи організовані. То як можна говорити про фізичне перешкоджання потрапити в контору? Вони могли потрапити будь-куди з такою підтримкою силовою.
Можна?
Дозвольте з цього приводу.
І ще раз.
Шановний суд, опонент каже, що ми не давали проводити збори. Ми не були повідомлені. Якби ми були повідомлені, що будуть проходити збори, а чому б ми не взяли в них участь?
Участь п'ятнадцять, більшість, була б більшість.
Да, п'ятнадцять чоловік. Може б ми видвинули другу кандидатуру, а не Войтенко. І в нас є адмінбудівля, де знаходиться не тільки контора кооперативу, а сільська рада в одному приміщенні.
почта і ФАП, і вільний доступ.
Куди був вільний доступ?
І там є зал, де завжди проводяться збори.
На, мій, на моє запитання е, <clears throat> відповідь така, що зазвичай проводяться е, в приміщенні кооперативу, спеціально виділеному приміщенні, так, для цього? Так, зазвичай.
Да. А нас ніхто не повідомляв. Ми б взяли участь у тих зборах.
п'ятнадцять, п'ятнадцять членів.
Так, добре, питання один до одного немає вже?
Немає.
Немає ваша честь.
Е, Представник е, третьої особи, ви хотіли щось питати?
Ні, я хотіла, ск- хотіла таке чесне запитання задати, чому проводилися збори у приміщенні школи, наша школа малесенькі такі кабінетики, де в цей час проходив навчальний процес, а через стіну спали маленькі дітки в дитячому садочку.
Якщо хотіли б, пояснюю.
Чому не проводилися? Ви говорите, в адміністративному не захотіли. Є територія біля тракторної бригади, є територія на зернотоку, навіть даже біля магазину, біля будинку культури. Ви просто заховалися туди, во, щоб вас там ніхто не бачив. Ой, вибачте, я хотіла спитати, чого, чому, чому ви проводили там, як є стільки місць, де можна було проводити?
Запитання чи відповідь? Я попередньо вже пояснив, чому там проводилися.
Дякую.
І друге, можу ще сказати, що була вибрана нейтральна територія, е, приміщення, де можна просто провести загальні збори і все.
Да, де дітки маленькі були.
Тобто ви вважали, що буде протистояння якесь, да, і нейтральну територію вибирали?
Ні, ваша честь, не вважали. Я сказав, що е, Мовчан Микола Петрович е,
Чи як?
Прикрили дітьми.
ігнорував вимогу щодо проведення зборів. Відповідно, він відповідав, що він збори проводити не буде. Відпо...
Скликати, в смислі. Скликати, так?
Звичайно, звичайно, ваша честь, да, поправляюся, скликати.
Ну, що, що ж ти брешеш так?
Відповідно,
Тихенько.
відповідно, було проведено збори на нейтральній території. І це не вказує на якісь негативні фактори. Це не вказує. Гірше було, якби, звичайно, провели дійсно десь біля магазину, як деякі форми організаційні О С Б Б проводять, і де нічого не оформляється. Ми вважаємо, що попри те, що жодна норма закону і статуту не містить посилання на те, що проводилася будь-яка фіксація загальних зборів, чергових чи позачергових, навіть та невеликій кількості, але надано підтвердження, що все-таки збори були. Якби були вимоги, я завжди наголошую законодавство безпосередньо фіксувати там всі збори від початку до закінчення їх, то це була б норма виконана.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, от ініціативна група і решта членів кооперативу. Це вона ж ініціативна група, як правило, сформовується не, не, не водночас, а не за одну годину, не за... Це завжди так було у вас в кооперативі?
Ваша честь, я просто не люблю, як опоненти маніпулювати без фактів. І знову я скажу, що е, Мовчан Микола Петрович в березні дві тисячі шістнадцятого року, коли одночасно його було обрано головою кооперативу, хоча там написано у протоколі в рішенні правління головою, що не відповідає статуту і всім решті наслідкам.
Угу.
От. Е, чому, чому в мене було запитання, що Мовчан Микола Петрович себе як голову кооперативу вніс в державні реєстри, а членів не виключив, про, ну, відносно яких було прийнято рішення про виключення їх, припинення членства в кооперативі. Тому що між Миколою Петровичем і деякими членами кооперативу вже був наріжні такі питання, відповідно, така й поведінка його була і щодо скликання зборів у дев'ятнадцятому році.
Та не бреши. Ну то на що ж ти казав?
О. І всі послідуючі, ну, от, все послідуюче йде від Миколи Петровича.
Ну, то, то я ж мала на увазі. Ініціативна група утворилася не за один раз.
Так, це, це певне коло, так, членів ко- кооперативу, які мали,
Це певне коло не, не, незадоволених його політикою людей, так?
ну, говорити незадоволені, мали свою думку на ті процеси, які відбувалися всередині кооперативу.
Ти скажи, що ще по двісті тисяч занесли.
А вони, ці люди, вони, ці люди є членами кооперативу і вони внесені в реєстр?
Якщо хочете щось сказати, вам дадуть слово.
Так, вони по даний день в реєстрі.
В реєстр. А від чого конфлікт тоді виник?
Що конфліктно, це краще Миколи Петровича запитати. Ну от навіть, ваша честь, я от постійно говорю, що десятого березня дев'ятнадцятого...
Ми, ми намагаємося зрозуміти, чому відбуваються збори ініціативної групи і міняється голова, і чому інша частина колективу заперечує взагалі їх проведення.
Ваша честь, тому що цих людей, яких
Оце ми намагаємося з'ясувати.
Микола Петрович Мовчан у дві тисячі шістнадцятому році, е, порушуючи вимоги до скликання зборів, також не за десять днів не було попередження, бо попередній голова помер, не, не боюсь помилитися, шостого чи восьмого березня. Збори вже були скликані, ну, зроблені рішення, протокол десятого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Хтось його оскаржив.
Особи не були присутні. В тому то й річ, що Микола Петрович вніс себе в реєстр як голова кооперативу, не виключав тих осіб. Люди просто не знали, що вони е, де юре нібито припинили своє членство в кооперативі.
Ну як же вони припинили де юре, якщо їх не виключили з реєстру?
Давайте назвемо це так. Вони взагалі не знали, не де юре, не де факто, що вони не, не є членами кооперативу.
Ні, ну а три роки.
Тільки Микола Петрович так рахував, що
Три роки не знаю.
А десятого квітня вже знали.
вони не члени кооперативу. Потім це все почало дізнаватися, там, наскільки я пам'ятаю, наприкінці вісімнадцятого року, на початку дев'ятнадцятого, ці особи почали дізнаватися, що десь там промайнуло це рішення, протокол, що їх виключили з кооперативу.
Коли рейдери почали ворушитися. Коли ви по двісті тисяч розвезли, тоді.
Ну, а потім ми повертаємось до тієї проблеми, яку обговорювали в минулому засіданні, коли <clears throat> Микола Петрович нам доповідав, що відповідно до установчих документів кооперативу його членами можуть бути виключно люди, які беруть трудову участь в його діяльності. Так?
Угу.
Так, але заяв про виключення членів кооперативу жодна особа не подавала.
Подавали.
Да, і вони залишились в реєстрі.
Подавав.
Все.
Так, ваша честь.
Юридично вони члени кооперативу.
Е, також не було прийнято рішення про е, виплату їм належної частки при виході з кооперативу.
Ну, не виключили їх, все.
То які ж
Якби їх виключили, то в судовому процесі можна було б ставити питання, да, в нашій справі, чи зустрічну вимогу, чи ще якусь, чи в іншій справі, про виплату належних їм
Зустрічну хіба.
Так, ваша честь, погоджуюсь.
грошей. Цього у нас немає. Люди, які склали принаймні ініціативну групу, залишаються членами кооперативу. Це одне з найцікавіших питань, яке завжди виникає в корпоративних спорах. Я нічого не знав, я нічого не відав, там, незалежно від того, про товариство йдеться чи про кооператив, і в мене одразу, як не просто як у судді, як у розумної людини виникає питання: а що ж ти робив ці два-три роки, якщо ти нічого не знав? Ти хочеш отримувати кошти? Ну, поцікався, як працює підприємство, хто голова, а чому Микола Петрович став головою.
Все вони знають.
Ну, оце все, воно одне тягне за собою інше.
Ну тут, ви, ваша честь, виникають питання.
Добре.
Ну ні в кого не виникає питання, чому попри закінчення повноважень десятого березня дев'ятнадцятого року, чому Микола Петрович не ініціював збори. От ні в кого не виникає з цього приводу питань.
Як і, і у нас виникає питання, чому ініціативна група, для прикладу, не зробила письмову заяву про скликання зборів, віднесла
Так.
Вхідний.
на пошту, яка знаходиться поряд з приміщенням кооперативу, і поштальйон, прийнявши відповідну заяву, переніс би, вручив би Миколі Петровичу чи
В одному.
Все вірно, ваша честь.
іншій уповноваженій особі і від...
Все від юридичної необізнаності і все.
Да. Ну,
Так само, як Микола Петрович не подав про виключення з чле-, з реєстру членів
Ні, тут, тут треба відкоментувати. Тут, тут треба відкоментувати.
Де ж ти такий
кооперативу.
добре, зрозуміло.
розумний був?
В мене питання.
Немає? Питань немає до представників один до одного?
Немає чого.
Немає. Доповнень немає? Немає. Переходимо до матеріалів справи. Так. Що?
Є. Якісь документи треба оголошувати, представники, для вас?
Немає потреби, ми їх в дійсності досліджували, розумію, що суд також їх вивчав детально. Перераховувати їх особливо нема сенсу.
Протокол.
Там основне статут, протокол.
Протокол, статут.
І відповідно, і, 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 ну, і норми законодавства, які вказують.
От інтересно, статутом обізнані ті члени кооперативу, які зараз в залі? Вже так? А на момент проведення зборів
Ні, ми знали.
Чи не пам'ятав?
Ми все знали. Ми просто мали на увазі, що ми його вже на пам'ять.
Не був потрібен, да?
Ми більше вникали в виробничий процес.
Ну, очевидно. А що, Микола Петрович, для вас створення ініціативної групи також було таким несподіваним?
Повторіть, будь ласка.
Фактично, ініціативна група, вона існувала?
Не було ніякої ініціативної групи. Ніхто до мене не звертався, я даю це під присягу. Ні Войтенко Наталя Петрівна, ні ініціативна група.
Тобто ви хочете сказати, що у вас єдиний був монолітний колектив, а ініціативна група – це видумка ваших
опонентів? Да. Яким заплатили по двісті тисяч, як балакають по селу люди, і вони зробили свої збори.
Вони мені пропонували.
І мені пропонували двісті тисяч, приїжджали до хати. Я лічно.
Ага.
Є записано на цьому. На, на, записано, що мені
На, на,
Є запис.
Там матеріала справи должна бути.
Воно є в кримінальній справі поліції.
Так що
Пропонували людям
Але це ж не справа.
За що двісті тисяч?
Перерва на п'ять хвилин.
За те, що за мій голос.
За голос, щоб зібрати збори і...
Забирати речі. Кіра, У вас є мої відео, у вас є мої дані, я нічого не отримав.
Ні, ну, я суд відбувся, Нас оправдали.
Ви розумієте, що
А що там?
Про попереднє
В зв'язку зі складністю справи суд оголошує ще перерву до восьмого вересня на одинадцять годин.
Вересня.
Вересня, вересня. А що я сказала?
Ні, у нас так не буває.
Ви все добре сказали.
Вересня.
Я вже
Це з урахуванням того, що я йду у відпустку.
Вересня з урахуванням, да, що член колегії йде у відпустку.
А на котру годину, Світлана?
На одинадцять.
Влаштовує, встигаєте приїхати. Нормально?
одинадцять нормально.
На одинадцять. Можемо пізніше.
Ні. Ми завжди нормально.
В смислі пізніше числом чи
Ні, часом.
Пізніше.
Часом.
Годину.
Нормально. Так добре.
Може пізніше?
Так добре.
восьме, дев'яте, одинадцяте нуль нуль.
Нема заперечень?
Тут?
Немає.
У кабінеті в цьому?
Дякую. Тоді судове засідання закінчено. До побачення.
Щось може ще докази якісь?
Олечка.
Його розписати.
З приводу нинішнього е, суду ви задоволені чи ні?
Ну, як сказати, неоднозначно. Там нема що рішати. Справа должна бути на користь позивача. А вони оттягують і відтягують рішення цього питання.
Коли почує, що ви там посидів цей порядок. Це зараз треба повертати, ну, ну тобто там ціла куча йому проблем. І на що воно йому? Ви будете приходити, тріпати йому нерви, що що за.